Привіт, друзі, з вами Goyhey, і сьогодні я буду вести огляд. Як думаєте, на що? На ось таку от клавіатуру від Gaming Keyboard K G триста п'ятнадцять. Щас найду, як ця фірма розшифровується чи називається. Так, коротше, сьогодні буду, я буду вести огляд на ось цю клавіатуру. Давайте на неї все ж таки подивимося. Так, ось така от клавіатура. Давайте на неї ближче подивимось. Game Equipment Key, Keystroke Life ten Millions Macro Programmable Keys G один G шість, це типу порти, Volume Control Roller, ось це, я так зрозумів, ось ця от штучка. І Advanced Software. Ultra Fast Responsive Case, Cellphone Tablet Holder. Holder. Ось така от клавіатура. Секундочку. Ось така от клава. Сьогодні ми будемо її під'єднувати до ось цього ноутбука. Так, давайте що в неї з другої сторони. З другої сторони ми бачимо е, це по U S B, хоча це Type-C, оце. Е, но воно по портам. Давайте ось характеристики її. Ось, можете поставити на паузу і подивитись. Також вона з, з R G B підсвіткою. Ось тут є F N плюс F один Open the Multimedia Player. Це зрозуміли? Це треба зажати е, ось цю от кнопку F N і, наприклад, F три, щоб збільшити звук. Но також є ось це от колесико. Далі F N плюс Windows. Угу, F N C це збільшити, е, більше зробити, яр, яркіше, яскравіша підсвітку, а вниз це більш-менше. Далі F N вліво і F N вправо, F N плюс L, е, S L це включити підсвітку, одинадцять modules. Далі F N плюс S, Adjust the backlight mode seven single colors. І F N плюс P R S Я трошки не розумію, але ми сьогодні розберемось. І ось тут. Так, давайте. Так, це мембрана клавіатура. І клавіатури, вони також прикольні. І звук повинен бути хороший. Так, давайте далі. Volume Control Roll, R G B, U S B. У мене якраз тут до... І підключати от сюди, до портів. У мене їх три. Так, ось довжина кабеля один метр шістсот. один метр сто сантиметрів, сто шістдесят сантиметрів все. Далі keystroke десять метрів. Ем, чи що це? A B S пластик, вона є пластик матеріал. Е, ну, ось так. Ось так от можете також зупинити і почитати. Ось так. І навіть є попередження та заходи безпеки. Ось так от. Також вона, е, ось, подивіться. Вона отут от трохи на скотч. Тут вона на скотчі. Давайте розпаковувати. Так, ну що ж, беремо ножиці. І давайте пробувати. Так, ось тут от у нас. Зараз. Блін. Капець. Ви що? Так, перше є, а тут щось сильно. Оба. Так можеш просто здерти, чим я додумався. Дивіться ось. Оба! Все. Так. Що, дивимося? Секунду. Дивимося. Секундочку. Я, я, я там не розпакував, я там не розпакував. Дивіться, друзі. Оба. Ну, зараз я розпакую. Так, секундочку. Так, дивіться, друзі. Ось отут от. Зараз секунду. Ось ось тут от я трошки... А, ні, розпакував. Ось тут давайте отак от беремо. Тако. Секунду. Отут от. Оп. І ось тако. Не зрозумів. А, ось так. Ой.
Опа. Подивіться, що нас зустрічає. Так. Дивимося. Подивіться, як вона упакована. Вона проводна, повторюю. Це нам не потрібно. Ну, а ліцензія хай буде. Вибачте, у мене там штатив поламався. Так, ось така от, ось так от вона запакована. Уже провод виглядає. Так, як я казав, ю ес бі. Давайте дивитися. Хороша пленочка тут. Така. Так. Я вже бачу і я вже офігіваю. Так, що в неї тут ззаді? Ось так от у неї тут. Що це, я не знаю. Ось така от вона ззаді. Вона по проводу ю ес бі. Друзі, я вам скажу зразу, воно дуже прикольно. Ця клавіатура вообще... Боже мой, боже мой, подивіться на це. Подивіться. І п-, звук, звук. Подивіться просто на яке. Як ти зрозумів, зажимати еф ен, це у нас включити підсвітку, це у нас переключити. А оце я не знаю, для чого кнопочка. Еф джі один, джі два, джі три і оце от колесико. І я казав, це збільшити, зменшити. Коротше, е, клавіатура прикольна, Windows, і зараз ми її підключимо, хай вона посвітиться нам. Так, зараз ми підключаємо мій ноут. Це підкладу сюди. Це сюди. І при-, і розумієте, я цю клавіатуру схватив по акції, <laughs> представляєте? Врубаємо. Беремо провід ю ес бі. Щось воно перечепилось в мене. Беремо цей ю ес бі і підключаємо, наприклад, сюди. Oh my God! Подивіться на цей Equals my friends. Подивіться просто. Включена підсвітка, вирубаємо її і вона виключається. Включаємо її. Подивіться, як воно це все світиться. Це прикольно. Опа. Беремо таку, захотіли. еф ен. Опа. Синя отака от. Зараз буде, да, червона. Опа. Підключаємо отаку. Потім. Опа. Така. Опа. Така. Опа. Така. Опа.
Така, така і отака. Офігеть. На мені, мені вона дуже сподобалась. Зараз я увійду, відкрию якийсь блокнот і, і вона, вона підійшла, типу, все добре, зараз відкриємо текстовий документ. Будемо щось писати. Писати, писати, писати. Так, давайте. Так, зараз тут треба дещо написати, мені сказали. Зараз я вам покажу, що тут. Тут написали: "Підписуйтесь на канал". Ой. Пробіл не натиснув. О! І зараз ви послухайте звук. Мікрофончик і слухайте. Прикольно. Як на мені, дуже. Що ж, ви послухали цей звук, і сьогодні у нас був такий огляд. Якщо вам цей огляд сподобався, тоді поставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!